Верховна Рада сьогодні ухвалила закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Про це у своєму телеграмі повідомив народний депутат України від фракції «Голос» Ярослав Железняк. І рішення підтримали 239 парламентарів. Один проголосував проти та 25 утрималися. Нагадаємо, перезавантаження БЕБ є одним із зобов'язань, які Україна взяла на себе в рамках домовленостей з Міжнародним валютним фондом. Детальніше про цей законопроєкт ми поговоримо зі старшим економістом Центру економічної стратегії Юрієм Гайдаєм. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо.
Вітаю вас.
Власне, хотіли спитати вашої думки з приводу того, чому, на думку міжнародних партнерів України, БЕБ є неефективним і потребує перезавантаження.
Власне, цьому є багато причин, але основна це власне те, як насправді БЕБ виконує свою основну функцію, тобто розслідування, і не тільки розслідування, а й запобігання економічним злочинам. Є, ну, тобто тут можна довго про це говорити, але основне це те, що зовнішні, ну, власне, наші міжнародні партнери бачили, що керівництво БЕБ є залежним. Власне, нас воно періодично міняється, і зараз ми маємо чергового виконуючого обов'язки, який там чергова людина, яка, власне, прийшла і там має там зв'язки з податковою міліцією. Тому це один з основних аргументів про те, що, власне, керівництво БЕБ має бути незалежним, має бути фаховим і без змін, в тому числі в кадровому наповненні Бюро економічної безпеки, так, в якому, ну, давайте чесно, є люди, які справді намагаються робити свою роботу і розслідувати економічні злочини, але таких там не так і багато. І, власне, по критеріям діяльності БЕБ, по тому, скільки вони злочинів розслідували, скільки довели, принаймні, до передачі, власне, обвинувачення до суду, по впливу, власне, економічному від їхньої діяльності, міжнародні партнери дійшли, власне, до такого висновку, ну, власне, до того, до якого дійшло багато людей всередині України ще раніше, і теж, власне, це комунікували, що робоче бюро економічної безпеки – це один з таких основних зараз факторів для того, щоб забезпечувати економічну стійкість держави, так, для того, щоб боротися з економічними схемами, запобігати їм. Ми, ну, тобто, можемо тут наводити багато прикладів, починаючи з тих же схем вивозу чорного зерна, коли не було достатньої координації між державними органами, щоб запобігти експорту зерна, з якого не сплачені податки. Це і історія, власне, з гральним бізнесом, та і в цілому схеми з податковим кредитом і з підакцизкою. Тобто тут можна довго перелічувати.
Пане Юрію, виправте мене, якщо я десь помиляюся, але здається, що наші партнери західні, вони вимагали від України зробити реформу, і БЕБ – це був такий орган, який мав забрати якраз від поліції, від СБУ, від інших служб оцю економічну складову і займатися економічними злочинами, навіть превенцією цих злочинів в першу чергу. Насправді це не спрацювало, як ми бачимо, і зараз парламент намагається перезапустити цей механізм. Уже передбачено, що буде обрано нового керівника. Там буде 6, здається, все-таки у відборі осіб, троє від міжнародних представників, троє від Кабміну і так далі. Але чи змінить це суть роботи самого БЕБу?
Це змінить суть роботи самого БЕБу, якщо прийде власне незалежний професійний керівник, який зможе сформувати якісну команду. Так, це недостатній, але це необхідний критерій для того, щоб БЕБ запрацював як нова якісна інституція.
Якщо керівника все-таки оберуть не настільки фахового, як би хотілося, чи тут все-таки є якийсь запобіжник, що не фахової людини там не буде?
Ну, основний запобіжник – це, власне, в тому, як виписана робота конкурсної комісії. Так, тобто це, власне, ну, ця схема 3 на 3 з вирішальним голосом представників міжнародних організацій. Ну, і тут, ну, звісно, це життя, це процес. Тобто ми не можемо сказати на 100%, що точно от буде найкраще і хто міг би бути на цю посаду. Але тут важливо, що, власне, зараз закон виписаний так, що справді вартісні професійні люди з доброю кар'єрою і з доброю репутацією можуть податися на цей конкурс і, ну, не боятися, точніше, мати певні гарантії і запобіжники від того, що їм вставлятимуть палки в колеса і що вони не зможуть, ну, самореалізуватися і досягнути, показати певні результати на цій посаді. А якщо буде в нас хороший пул кандидатів, то з них, звісно, можна вже вибрати і достойного очільника.
Пане Юрію, ще таке питання. От не всі депутати голосували за цей законопроект. Європейська солідарність написали у телеграмі про те, що не голосували за нього. І Ніна Южаніна, депутатка від цієї партії, пояснила в телеграмі наступне, що там немає дедлайну щодо роботи нового директора. У цьому законі не передбачено. А також передбачено про те, що 18 місяців із дня призначення нового директора відбуватимуться усі переатестації працівників. Тобто це може розтягнутися на роки, пише пані Ніна, тому що попереднього директора призначали 8 місяців.
Ну, давайте так. Справді, 18 місяців на переатестацію є, і, як на мене, це виправдано, тому що не варто дуже поспішати, тому що тут є обернена залежність між якістю і швидкістю. Це крайній термін, його можна провести швидше, і коли буде призначене якісне керівництво, я впевнений, що вони будуть, власне, самі зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше провести переатестацію діючих працівників. Ну і крім того, буде відбуватися паралельно набір нових через кадрову комісію, так? Тобто це два паралельних процеси. І виключень там від переатестації, по суті, немає, тобто там єдині винятки для тих, хто, наприклад, по відпустці по догляду за дитиною або зараз перебуває у Збройних силах, тобто вони пройдуть переатестацію в межах там півроку після того, як закінчаться ці їхні обставини. Щодо призначення самого керівника, от я покладусь тоді на слова Ніни Петрівни, тому що я не встиг, ну, маю практику перед тим, як коментувати, прочитати нарешті повністю текст, котрий точно був проголосований, я не встиг ще це зробити, там 30 сторінок. Але, як на мене, то це теж нормально. Тобто, якщо буде певне зволікання з добором, то знову ж таки я впевнений, що призначення очільника БЕБ теж потрапить до вимог міжнародників. Ну і зрештою, зараз і Міністерство фінансів, та і профільний комітет Верховної Ради, ну і в цілому Кабінет міністрів, вони насправді мають бути вже зацікавлені в тому, щоб пошвидше призначити голову, тому що, ну, потрібно, щоб запрацювала ця функція Бюро економічної безпеки на новому рівні, тому що потрібно фінансувати, наповнювати бюджет і фінансувати опір російській агресії.
Ну і тим не менше нагадаю нашим глядачам, що це була вимога міжнародних партнерів, прямо пропорційно. Ви приймаєте закон про оновлення БЕБу і ви отримаєте тоді кошти. В іншому варіанті це не працює. Дуже вам дякую за те, що доєдналися до ефіру. Нагадаю, що спілкувалися ми з Юрієм Гайдаєм, це старший економіст Центру економічної стратегії. Обговорювали ми якраз сьогоднішню зміну. Депутати прийняли закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки.